І зараз я хочу запросити нашого першого спікера сюди на сцену, директора з розвитку Elementum Energy Maksym ARTEMENKO. Максиме, вітаю вас!
Доброго дня. Вітаю всіх. Не знаю, чи хтось знає багато про зелену енергетику в Україні. Давайте коротко, хто ми такі, що ми робимо і чому ми тут виступаємо. Elementum – це найбільший іноземний інвестор в українську відновлювальну енергетику. Компанія працює в Україні з 2018 року. Нами було проінвестовано більше півмільярда доларів у різні активи, які були побудовані з нуля. Це сонце і вітер. Тобто на сьогодні компанія володіє найбільшим сонячним парком в Україні, тобто в нас близько 27 станцій потужністю 537 МВт, і компанія володіє вітром. У нас їх зараз близько 100 МВт в роботі і близько 210 МВт в розробці. Дуже важливо відмітити, що під час повномасштабного вторгнення ми не зупинили діяльність, ми продовжили працювати і, найголовніше, ми продовжили будувати. Тобто під час повномасштабного вторгнення, під час бойових дій ми добудували, один з найбільших українських вітропарків в Одеській області, і його успішно запустили в кінці червня цього року. Тобто він зараз повністю функціонує і досить суттєво допомагає українській енергосистемі, особливо в південних регіонах. Щодо акціонера, так, ми дійсно міжнародна компанія, нами володіє британський хедж-фонд, це VR Capital. Мабуть, багато з вас про нього знає, багато чуло і знає. Після цього короткого introduction у давайте перейдемо просто про стан енергосистеми України і чому відновлена енергетика наразі це вкрай важлива штука і яка її роль в майбутньому. В принципі, тут ви можете бачити стан української енергосистеми на початок повномасштабного вторгнення. Тобто в нас було близько 14 гігават атому, близько 20 гігават теплової генерації, близько 6 гігават гідроелектростанцій і все інше це була відновлена енергетика. Станом на зараз ми втратили Запорізьку атомну, і коли вона відновиться, незрозуміло. Ми втратили Каховську ГЕС, це десь 300 мегаватт потужності.
І ми втратили багато об'єктів теплової генерації <clears throat> на сході і на півдні, серед яких є такі великі станції, як Вуглегірська ТЕС, це 2 гігавати, суттєво пошкоджена Слов'янська ТЕС. І, в принципі, зараз ви можете спостерігати наслідки цього. З енергопрофіцитної країни ми перетворилися на країну з енергодефіцитом в пікові години споживання. Тобто погана новина в тому, що країна зараз енергодефіцитна, але є і хороша новина. Це пришвидшило нашу інтеграцію <clears throat> в ЕНТСО-Е, це європейська енергетична система. І зараз наші ринки синхронізуються. Ви це могли помітити по лібералізації цін, яка відбулася всередині цього року, коли були підняті прайскепи, і продовжуються підніматися. Ну, а також по новинам про нарощування перетину, про можливість експорту, імпорту для деяких підприємств. <clears throat> Щодо відновлювальної енергетики, в принципі, з такого класичного інвестиційного бізнесу в інструменти з фіксованою дохідністю, як це було там до 2020 року, зараз цей сектор перетворюється на повноцінного гравця в енергоринку. І чому він важливий? Якщо ви подивитесь на структуру власності в Україні по генеруючим компаніям, здебільшого це або держава, або великі холдинги. В відновлювальній енергетиці нема компанії, яка контролює більше 10% ринку саме в цьому сегменті. Тобто ми, як найбільший гравець, ми не контролюємо навіть 10% сонячної генерації. Така сама ситуація з вітром. Тобто ви можете побачити на двох графіках структуру власності, і враховуючи те, що ми найбільший інвестор, все одно ми не дотягуємо до цих показників. Ви можете звернути увагу, що в вітрі є компанії, які там володіють 30% ринку, ще чогось, але важливо зазначити, що майже всі їх активи знаходяться на окупованих територіях. Я кажу про вітер. Тобто, в принципі, з близько 1,8 гігават вітру, яке було в Україні, зараз на підконтрольній території лишається близько 450. І для нас, як для компанії, яка, в принципі, побачила цінність вітру для української енергосистеми протягом минулої зими, і ми це бачимо цієї зими, ми розуміємо, що це, мабуть, для забезпечення базового навантаження і забезпечення українських споживачів надійною електроенергією, особливо в осінньо-зимовий період, це, мабуть, найкращий вид генерації. Тобто він працює постійно, він працює вночі, і в нього достатньо рівний графік. З цією метою ми, в принципі, і далі плануємо продовжувати розвиток вітрової енергетики. Саме зараз у нас в роботі близько 200 МВт проєктів в девелопменті, і так ми продовжуємо будувати, не дивлячись на те, що в країні йде, ну, війна.
Щодо моделі продажів. Ви, напевне, точно знаєте, ви багато чули про зелений тариф, про те, що він завищений, що зелені там, можливо, отримують щось несправедливо. Насправді це, ну, трошки маніпуляція. Зелений тариф, по суті, це функція від вартості капіталу, який доступний в Україні, його довжина і капітальних витрат, які треба понести для реалізації цих проєктів. Капекс, що в Україні, що в Німеччині, приблизно однаковий. Різницю робить тільки вартість капіталу і його доступність. Тобто, якщо в Україні з її ризик-профілем вам необхідно отримати окупність протягом 5 років, і гроші на це не були доступні, то в Німеччині такі умови такі, що ці гроші доступні на 20 років, скажімо. І це все формує ефективний тариф. <clears throat> Для того, щоб зрозуміти цінність зеленої енергетики, вам треба запам'ятати одну просту річ. Це найдешевше джерело енергії. Тобто собівартість кіловат-години, виробленої з альтернативних джерел, суттєво нижча, ніж будь-яка традиційна генерація. Ну, крім гідро. Гідро – це теж відновлювальна енергетика, але там трошки інший капекс. Тому, розуміючи, в якому стані українська енергетика зараз, і ми не розуміємо, коли <clears throat> почнеться відновлення, ми приблизно розуміємо, який рівень споживання і є тенденція до його збільшення, ми розуміємо, що українська енергосистема в майбутньому може себе скомпенсувати тільки за рахунок нових потужностей. Будувати новий атом або тепло з точки зору сталого розвитку, ну, по-перше, це дорого, по-друге, це неефективно. Тому, в принципі, ми розуміємо, що побудувати, умовно кажучи, 1 гігават генерації, яка зможе забезпечити або домогосподарства, або непобутових споживачів, найбільш вигідно саме за рахунок зелених. Тепер щодо моделі продажу. З 2023 року зелені виробники стали мати можливість виходити у відкритий ринок і торгувати за класичною моделлю. В принципі, ми в цьому році зробили декілька пілотних проєктів, ми вивели весь вітропарк в ринок і близько 50 МВт сонця. Тобто ми зараз не працюємо за зеленим тарифом і працюємо виключно в комерційних умовах і, в принципі, плануємо всі наші наступні проекти так само. Ще важливо відмітити, чому зелена генерація для української економіки – це достатньо важлива штука. У вас є завжди пікове споживання, це або ранок, або вечір, і вам необхідно балансувати систему, і вам необхідно мати маневрові потужності. Зараз цю функцію виконують теплові електростанції, які спалюють або вугілля, або газ, або мазут. В принципі, теж не дуже екологічно і достатньо дорого. Наступним технологічним проривом для української енергосистеми це буде застосування систем накопичення енергії, тобто так званих батарейок. Ми як компанія в це активно інвестуємо зараз. Спочатку час, потім будемо інвестувати гроші для того, щоб навчитися переносити енергію в часі. Тобто, умовно кажучи, ми виробили електроенергію в день, коли є профіцит, і видали в мережу, коли є дефіцит. Або врегульовувати небаланси нашої генерації, коли наша генерація відхиляється від нашого прогнозу. Це, в принципі, загальносвітовий тренд. Ми тут нічого нового не придумаємо, але в Україні такого ще нема. І це те, куди ми будемо йти.
Тепер щодо таких речей, як чому зелена генерація може бути для бізнесу достатньо цікавим партнером. В принципі, тут є три фундаментальних фактори, і це в залежності від того, на що дивиться будь-який бізнес. Тобто це може бути як великий бізнес, так і дрібний, тут неважливо насправді. Тобто для великого бізнесу, особливо мультинаціонального, мабуть, набагато цікавіше буде хеджування. Для бізнесу, який, умовно кажучи, те, що називається середній і малий, їм буде набагато важливіше заощаджувати на електроенергії. Ну і всі, мабуть, особливо тим, хто експортно орієнтований, важливо доводити свою прихильність до сталого розвитку за рахунок того, що споживається чиста енергія. Сектор ВДЕ також це може забезпечити. Тобто, що мається на увазі під хеджуванням? Ну, знов-таки, це питання більше до іноземних компаній. Умовно кажучи, вже доступні такі інструменти, як синтетичні PPA, тобто це договір купівлі-продажу електроенергії. Чому синтетичні? Тому що не відбувається фізичної поставки. Тобто це контракт на різницю. Ті, хто з вас, хто стикався з хеджуванням через різні ринкові інструменти, в принципі, можуть побачити багато схожого. Тобто суть інструменту в тому, що фіксується на певний термін. Це може бути 3 місяці, це може бути 6 місяців, рік, 2, 5, ну це вже все індивідуально. Фіксується ціна, і, умовно кажучи, якщо ринкова ціна вище фіксованої ціни, то генерація компенсує споживачу, якщо вона нижча, споживач компенсує генерації. Це один з інструментів фінансового хеджингу, який може бути доступний саме з зеленими. Традиційна генерація в таке не дуже грається. Тепер щодо можливостей застосувати зелену генерацію на виробництві. В принципі, тут мова буде йти про сонце і, можливо, про батарейки, тому що вітер, він все-таки достатньо специфічний, він вимагає конкретних зон, де його можна ставити, він вимагає довгих вітровимірювань, і, в принципі, є сенс ставити вітер, починаючи, мовно кажучи, з 30 МВт. В нас в Україні споживачів з такою потужністю, ну, не так багато. А от сонце, насправді, воно може дуже суттєво допомогти. І багато компаній, які минулого року екстрено почали ставити собі панелі для власного споживання, вони, в принципі, і зиму змогли трошки легше пройти. Чому трошки? Тому що взимку сонце не дуже сильно генерує. Зате влітку вони суттєво могли економити. В чому суть економії? Ви, як побутовий, непобутовий споживач, ви сплачуєте три компоненти. Ви сплачуєте, власне, ціну електроенергії, ви сплачуєте розподіл і передачу. Тобто станом на сьогодні це близько 6,5-7 гривень, в залежності від того, хто на якому класі напруги знаходиться. Тобто, ставлячи, умовно кажучи, сонячну панель, ви можете самі порахувати, як швидко вона окупиться з тарифом, умовно кажучи, 15-17 євроцентів за кіловат-годину. Бо це саме той тариф, який ви сплачуєте на лічильнику.
В принципі, до цього року партнерство між зеленими інвесторами і бізнесом з точки зору встановлення таких об'єктів, воно було неможливе. Проте влітку був проголосований новий закон 3220, який дозволяє інвестору розміщувати об'єкти генерації в його мережах. І, умовно кажучи, продавати таку електроенергію споживачу по домовленій ціні. Зазвичай це, умовно кажучи, РДН мінус дисконт плюс тариф на розподіл і тариф на передачу. З точки зору інтеграції з батарейками, знов-таки, це треба рахувати кожен графік індивідуально, але там багато є можливостей для того, щоб або зоптимізувати виробництво, або для того, щоб, умовно кажучи, в тому числі продавати цю електроенергію і в мережу, і бути не просто споживачем, а активним споживачем, тобто просюмером. Це модель, яка в Європі широко застосовується, в нас вона достатньо нова, але зараз є тенденція до того, що компанії масово встановлюють панелі, особливо після минулої зими, і, в принципі, цей тренд тільки зростає. І остання штука, умовно кажучи, так звані зелені сертифікати. Зараз в нас в країні відбувається активний процес по розробці законодавчої бази, але суть в тому, що це дуже схоже на карбонові кредити. Тобто, умовно кажучи, є компанія, яка емітує багато СО2, вона може такі, ну, умовно кажучи, може придбати гарантії походження електроенергії або разом з електроенергією і таким чином зменшити, умовно кажучи, свій карбоновий слід. Це важливо для експортерів, особливо в країни, де вимагають показувати при імпорті в цю країну карбоновий слід виробленої продукції. Тому, як бачите, з точки зору партнерства для бізнесу, саме зелений сектор, він, ну, умовно кажучи, достатньо такий цікавий, тому що він закриває зараз базову потребу. Тобто зараз, в принципі, у будь-кого три базових потреби – їжа, житло і енергія. І якраз зелені це можуть зробити максимально ефективно і, що найголовніше, максимально швидко. Термін будівництва сонячної станції, в принципі, це 3-4 місяці. Побудувати атомний блок – це 10 років. Про гідро я просто мовчу, тому що, ну, там ще більше екологічні проблеми. І знов-таки, зараз український бізнес це ще не відчуває, але в майбутньому, тобто ESG-reporting, це стане, ну, якщо зараз це, умовно кажучи, це ініціатива компанії, робити ESG-reporting, звітувати про сталий розвиток, про його цілі, про ключові показники діяльності, то в майбутньому це, по суті, стане обов'язковою умовою. От якщо хтось пам'ятає, як аудит четвірки – це було правило хорошого тону якийсь час, то потім це стало обов'язком, і без нього або, ну, якийсь серйозний фінансовий інструмент неможливо було залучити. Тобто або якесь IPO, або євробонди випустити, або синдикований кредит. Ну, аудит четвірки був потрібен. Те саме буде з ESG. Це те, що ми спостерігаємо вже протягом останніх, ну, 5 років. І ми, як компанія, також ми готуємо наші звіти зі сталого розвитку, цілі.
І звітуємо, як ми це виконуємо. І перший звіт у нас буде випущений за 22 рік, 21-22, достатньо скоро можете побачити його на нашому сайті згодом. Просто почитати для цікавості, що це таке, як воно працює. Так, по презентації все. Давайте то питання-відповіді. Я не працюю.
Я можу і без мікрофону. Шановні друзі, у нас є час на питання до Максима. Так, у нас є питання.
Вітаю, Максиме. Ірина Гречаник, компанія «Скатек». Ми з вами майже колеги.
Ух ти.
<laughs> Чи колеги, скажімо так. Хотіла дізнатися, ви сказали, що ви вийшли на ринок і продаєте вітроенергію і 50 мегаватт електроенергії сонця на ринку. Як ваше відчуття з точки зору фінансової, чи відчуваєте ви себе більш захищеними і стабільними в порівнянні з зеленим тарифом? І друге питання щодо CO2 сертифікатів. Яка ваша оцінка реальної можливості продажу таких сертифікатів на ринку України, ну, або, можливо, експорту їх за кордон?
Добре, дякую за питання.
Дякую.
Відповім, мабуть, на перше питання спочатку, потім на друге. Щодо виходу в відкритий ринок і наші враження про це. Ну, якщо коротко, ми задоволені. Дуже задоволені. Чому? Тому що це прогнозовано, ми працюємо на ринкових умовах так, як і працює інша генерація. В нас нема такого, ну, ви як колега колегу, ви зрозумієте, нема такого очікування, чи скільки заплатить Гарпок, коли заплатить Гарпок, чи компенсує НЕК обмеження, чи не компенсує. Там все прозоро і дуже просто. Тобто ліквідність кожен день нам доступна, за принцип, ну, розрахунки йдуть по передплаті, тобто D-1 за день до поставки. Звичайно, що ми розуміємо, що це така виключна міра, і якби не було цієї кризи в енергоринку України, ми, мабуть, до цього трошки довше йшли би, і, мабуть, для нових проєктів ми розглядали б аукціони, але склалося, як склалося, і ми цей досвід здобули, і більше того, ми цю комерційну експертизу продовжимо нарощувати. Тобто ми інвестуємо і в нових людей, і в нові бізнес-моделі, тобто це точно не те, на чому ми зупинимося. Щодо зелених сертифікатів, дивіться, тут насправді проблема одна. Тобто, якщо вони будуть визнаватися Європейським Союзом, то так, дійсно, там буде можливість для експорту. Якщо вони не будуть визнаватися Європейським Союзом, вибачте, то, в принципі, вони і тут нікому особливо потрібні не будуть. Тому що, в першу чергу, це продукт для компаній, які працюють глобально, і експортерів. Тобто, якщо вони не будуть ніким визнані, крім України, ну, в них не буде сенсу.
Дуже дякую. Ще питання до Максима?
Поки нема. Максим, я сподіваюся, ви з нами залишитесь ще трошки.
Да.
Та, так, нами. Дуже дякую, дуже дякую, Максиме, за ваш досвід.